Привіт, ви на каналі Андрієнко Андрія. Сьогодні я вам хочу показати трішки моє господарство, скільки качок сіло, що там вже повилуплювалося, які гусенята, які курчата вже. Що прийшов до свиней, їсти приніс, бо буде зараз гній вивезти. Ось лавандова одна сидить. Тебе пуху скільки? Ось лавандова сидить. Яєць в неї, в неї є. Тихенько. А що це вони в тебе так порозпадаються? Ай, ёлки-палки. Коротше, сидить оця одна лавандова, ось одна голуба. Сидить. В неї буде все скоро вивід. Вже надклюнуті. Вже каченята пролізли цю. Вже в повітряній камері в них дзьоби, ну ще нема надклюнутого. Ну, вже чутно, що вони пищать через яйце. Покажи, що там. Тільки що вичищав яку свиней. Свиня підняла фірточку, зараз покажу яку. Я думав, що втіче. Щас, немає ще. Як буде вивід, це десь завтра почнуть лупитися. Може, і не завтра. Може, сьогодні ще вночі вилізе якесь. Все, сиди. Відкриваємо. Ось поки все в хліві. Бачите, як можете бачити, тут вже більш качок немає. Оцю фірточку підняла. Тут більше качок немає. Тут залишились тільки оці, що на гніздах сидять. Посідали тут сидять, а ті зараз покажу де. Ось прийшов сюди, ось тепер де ночують качки. Що, забрав я свого качура. Ось тут несуться. Тут одна качка. Тут хоче воровать. Скільки тут у неї? Два, чотири, шість, вісім яєць. Бо я ще. Так помовч. Бо я підкладав, ще там одна сіла у мене. Отут з цих, що. З цих біла сіла. Тут що у нас? Має і в чому немає. То квочка сиділа. Зараз покажу де.
Відкривайся. Ось. Що ці лавандові з білим. Ось о біла сіла. Вона ще тільки-тільки сіла, бо ще, якщо підходить до гнізда, то ще, бачите, тікає. Тут ось гніздо вимурували. <clears throat> Та помовч! Ну задовбали. Щас покажу. Куди, де квочка ділася. Ось вивела собі малих. Що це? Що це ти вже все розгребла, розгребла? Є трохи лакидантів ось з бентамками зелених яєць. Дві. Ось от моїх. Кому цікаво, які виводяться від моїх курей. Помовч! Я підкидав під неї три яйця, всі три були живі. Одне завмерло, два вилізло. Дивіться, яке. Боже, бородате. Лапи обросші. Ой, кажу, бородате, боженьки, чубате. Ось десь я бачив. Ой-ой-ой, все моє, все таке. Це теж ще от моїх. Бородатеньке. Таке гарненьке. Все, біжіть, їжте. 15 штук вилупила. Ну, ходить вона тільки з... Боже, це карлики, це якийсь жах просто. Ну, ходить вона тільки з 14. Коротше, під нею зараз 14, по 15 ось. Воно не може щось трохи ходить. Ось оці карлики мої. Ось під квочкою, під цею. Де воно? Десь було ж. Пищало. Ось. Ну, не може ходити, нехай, думаю, посаде трошки з квочкою. Все, квочка ще сіла. Чубата. Ця сидить уже тижні три. Йдемо туди, на той двір. Діє запис на інкубаційне яйце від оцих моїх карликів.
Також заклав інкубатори на ярмарку. <clears throat> Ось. То мають лупитися 28, 28, 29, 27. Все, йдемо на той двір. Прийшов я ось на другий двір, перегнав сюди качку. Ось у мене квочка сіла, ось ця борода. Це, мабуть, мамка того, що я вам показував. Все, на качині яйця всілася і сидить. Хай сидить. Бачу, що вилупе. Все, каченята ці самі старші. Бо я вам їх не знімав. Це мої самі старші курчата. Що такий півник є. Стій. Тихо. Італійська несушка легорн. Жемчужна. Півник. Два півники є і одна курочка. Марани є трохи. Щось та й вижило. Чубаті є. Ще й таку. Ще й так добре чубати. Ось є трохи курчат. Це самі менші. Що адлери є такі, бачите, які вже курчатка. Такі вже хороші. Джерсійський гігант є. Є мішані з брами, є чорношкурі є. Що які ще є? Які ще я не знаю назви. Чубаті є, ось чорношкура голошийка. Не зловив. Все бентамочки. Такий півник чубатий. Ну, амераукан є. Ну, ідіть туди, ви все одно будете спати з цими. Всі разом. Ось цей півень бентамка, подивіться, який в нього гребінь. Оп. Ось зараз закриваю. Там качки сидять, там індички, воно дві сидять. А що таке? Що таке? Я бачу, качки, ви звідси зараз бігом вибіжете. Ану, пішли. Кш-кш-кш. Пуля! Пуль, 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 пуль. Давай, за мамкою. За мамкою. Бігом за мамкою. Быстро. І на двір. І на двір. Все. Там індички дві сидять. Там качки сидять. Сейчас покажу гусенята. Все. Курка сіла нестися.
Все, мої мішані кури. Це такі вже гуси. Качки старі закриті. Все, друзі, всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім дякую за перегляд. Буду котла зараз варити. <clears throat> Все, всім дякую за перегляд.